Разом ми не раз долали вершини. Об'єднаймо наші зусилля заради нових поколінь. Нехай їхня гора буде вищою за нашу.
До 2025 року нас буде 20 тисяч в Україні. Це саме та кількість, якої достатньо для масштабних та рушійних змін.
Вже 106 років Пласт виховує українську молодь, яка брала і бере на себе відповідальність за майбутнє на кожному етапі нашої історії.
Нас майже 8 тисяч у 123 осередках по всій Україні. Пластуни працюють у різних сферах – від стартапів до медицини. А дехто з нас творить музику.
Допоможи створити нові осередки Пласту вже сьогодні. Подаруй можливість дітям і юнакам зі Сходу і півдня України отримати добре, правильне виховання.
Нам потрібно збільшувати кількість виховників і осередків для того, щоб допомогти нашій країні стати на шлях сталого розвитку.
Ми потребуємо твоєї підтримки.
Зроби свій внесок, щоб розвивати та зміцнювати Пласт в містах і містечках по всій Україні.
Для цього ми збираємо 1 мільйон гривень.
Часу на збірку, доки сніг тут не розтане. 4 місяці.
Зайди на сайт спільнокошту та інвестуй у краще майбутнє.
Будь іскрою, якщо мрієш бачити багаття.